Впізнаєте? Я Гобсек. Мати прилаштувала мене юнгою на корабель, і в 10-річному віці я відплив у голландське володіння Ост-Індії, де й поневірявся 20 років. Зморшки мого жовтуватого обличчя зберігають таємницю страшних випробувань, раптових жахливих подій, несподіваних удач, романтичних мінливостей, безмірних радощів, голодних днів, потоптаної любові, багатства, розорення і знову нажитого багатства, смертельних небезпек, коли життя, що висило на волосині, рятували миттєві і, бути може, жорстокі дії, виправдані необхідністю. Ну що, бачу, тут зібралися всі чесні та справедливі? Та хто мене заперечуватиме, що гроші люблять всі? Гроші й влада. Ось за чого всі прагнуть протягом життя. Бо немає кращої насолоди, ніж бачити, як перед тобою принижуються і плазують ті, хто лише уявляє себе заможними людьми. Але тільки такі, як я, є господарями людських душ. Я пережив усе. 20 років поневірянь на морі, шукав скарби дикунів, зазнав любов і зраду. Але прийшов до висновку, що лише одне, за чим варто гнатися все життя, це золото. Ви мені щось кажете про мораль? Моральні цінності, переконання, любов, родинні почуття – це пусті слова і несенітниця. Гроші і ще раз гроші. Чи це не так?